Я думаю, ви погодитеся зі мною, що в українців є унікальний скіл робити меми з усіх новин, де є бодай щось веселе. Просто зараз ми пропонуємо вам зробити кілька мемів, які будуть присвячені яскравим історичним подіям. Тож, у нас є заготовки під меми, і давайте разом з вами спробуємо їх, скажімо так, добити. Будь ласка, у нас буде ще на екран виводитися, дублювати, щоб ви теж бачили. Ну, я просто пояснюю, це одна людина, інший каже щось на вухо, а тут мурахи на шкірі.
Мурашки.
Скажи мені два головних слова.
І мурахи.
Запорізька Січ.
Запорізька Січ.
<laughs>
<laughs>
Скажи мені два головних слова. Слава Україні!
О, це і мурашки.
І мурахи.
Але тут важливо чого? Тому що вперше ці слова прозвучали в Харкові, до речі.
Угу.
Вони вперше прозвучали в Харкові, і там до кінця ніхто не знав, як правильно відповідати. І там казали зазвичай «навіки слава».
Угу.
Тобто це «Героям слава», воно трошки пізніше, але саме цікаве, що вперше ці «Слава Україні» прозвучало в Харкові.
Угу.
Клас, дуже цікаво.
Цікаво.
Той самий момент, коли.
Той самий момент, коли тобі кажуть, що Бандера воював за німців. <laughs> Або що Ленін створив Україну.
Або ж Україну, так.
Угу.
Той самий момент, коли кажуть, що ми один народ. <laughs>
Так, коли почув. Це відома історія, там, де Вілл Сміт дає ляпаса ведучому.
Угу. Уілл Сміт.
Луганщина – це російська територія. О, це сразу так.
Коли почув, що богатирі – це російські богатирі. Ми говорили про те, що вони і богатирів вкрали.
Це українські були.
Це списане з наших...
Це наші козаки?
Так. Ще з часів
Ні, це не Казів, це Київська Русь, і це,
А, це ще
Київської Русі.
відповідно, були русичі. Там Ілля Муромець – це Муром, який під Черніговом. І так далі. Там, в принципі, всі богатирі – це українські, відповідно. Ну, складно казати про українські, це давньоруські, але це суто люди, які мешкали на території сучасної України.
Слухайте, ну це взагалі для мене.
І там багато таких нюансів. І за цього, коли кажуть, богатирі російські, ти такий,
Той самий момент, от тільки позитивно, бачите як.
Позитивом?
коли закрив збір.
Коли закрив збір, так. Це, до речі, да.
Клас! Клас! Коли дали квитки на трибунал Путіна?
Квитки прямо.
Я думаю, тоді буде Netflix знімати фільм.
Квитки.
Причому без права Росії його <laughs> переозвучувати.
А на трибуналі Путіна будуть розігрувати аукціони? Ну, типу, як?
Я думаю, українці 100% будуть.
Збір! Збір! Буде збір!
Я думаю, українці будуть робити таке, типу, проголосуйте, що з ними робити.
О, я чекаю на це в дії.
І там буде, типу,
Коли згадав?
Коли згадав, що це коли ти живеш За часи Київської Русі, і коли згадав, що Росії ще немає. Ну, <laughs>
Ну так, краще, мені здається, не буде, Юр. Ну.
Краще, ніж зараз взагалі, і чи краще в плані.
Ні, от краще це ніж версія.
Краще до цієї версії немає.
Цієї відповіді.
Да.
Так, супер, я погоджуюсь. Давайте поплескаємо хлопцям, супер, дякуємо.